Було відчуття таке зразу, що а як далі? Поранення в мене в руку, і як я буду далі, що я буду робити? Джунусов Ігор Геннадійович. Працюю ЕЧ-7, монтером контактної мережі з 97-го року. Майже все життя на залізниці монтером. Строкова служба була з 93-го року по 95-й. Потім почалась війна в 14-му році до 22-го року літа, можна навіть сказати, осені. Вважався, що військовослужбовець. Звільнявся, контракти закінчувались, потім знову вертався. Робота, <laughs> війська, робота, війська. Я розвідник. Строкову службу проходив в Криму, 10-та окрема бригада, зараз це 3-й полк Кіровоградський спеціального призначення. І потім постійно розвідником, командир відділення, командир бойової машини, постійно в розвідці. В основному, ну як, можна сказати, робота з персоналом, навчання своїх підлеглих. На різне завдання в мене було від 4 до 12 осіб. В залежності, яке завдання виконували. Старалися так до виконання завдання, всього навчитися, всього пройти навіть те, що вміємо, підказати один одному свої недоліки. Один одного доповнювали, один одного поправляли дещо, як підготовлював матеріальне забезпечення там, від пайків до озброєння, до бойового комплекту. Як сім'я, як друзі, ми один одного доповнювали. Панібратства не було, вони розуміли, що я за званням старший, я їхній командир. Але я так і говорив, говоріть всегда правду, щоб потім за спину ніхто ніде нічого не шептався. Старався зробити, щоб, наприклад, кулеметник там-то, той-то, там-то, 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 але один одного вони повинні були бачити, прикривати і піддержувати навіть в тому самому проході з одного місця в інший, щоб ніяких затримок, ніякого чого не було, діяли як один організм. В моєму підрозділі, яким я командував, керував, конфліктів зовсім не було, бо тому що все було на довір'ї. Конфлікт – це вже не довіра. Все довіряли один одному, навіть листи, чи зараз листів немає, там ті смски, дзвінки з дому. Ну, це моя робота була. Якщо я бачу, що людина, наприклад, на даний момент не готова вийти на виконання завдання, не кричав я нічого, просто підходив вже до свого командира, так і так, ця людина хай залишиться на місці, якщо можна, замініть, а ні, я буду справлятися цим резервом, який в мене є, і все.
Поранили мене 1 липня того року, 22-го. Завдання у нас було моєю групою завести один підрозділ на раніше захоплені противником позиції. Під час цього бойового завдання так трапилося, що ми втрапили в засідку і мені не повезло. Отримав на горіхи. Ще вони діждались, поки я вийду з бою. Діждались, мене витягли. Дякую їм дуже велике, тим більше, що керування тою групою взяв мій син. І він мене витягував з полю бою. Евакуювали, лікували вже і в Дніпрі, і в Вінниці, бо трошки багато залізяча попало в мене. Лікували вже тут в Києві в 6-й лікарні. Дуже чудові лікарі. Склали, я так вважаю, що майже неможливо, тому що деякі лікарі давали прогнози, що руку врятувати неможливо, а ні, то так і буде висіти тряпкою, бо тому що не було що складати. Але в цій лікарні зробили кілька операцій. До кінця січня місяця в лікарнях лікувався, потім мене звільнили вже. Непридатний, визнала комісія. Кожен переживає своє звільнення з тої армії по-різному, тому що для мене це було дуже важко, коли мене звільнили, я відчував себе воїном, солдатом, захисником. І тут навіть на тій самій комісії, військово-лікарській комісії, як мені сказали, все, можеш іти, ти звільнений, за законом вже лікуватися, та сам долічишся. Це було дуже, дуже, дуже боляче. Було відчуття таке зразу, що а як далі, як поранення в мене в руку, як я буду далі, що я буду робити? Я вже не монтер. З депресії це дуже важко. Я 10 днів лежав в госпіталі, не рухаючись зовсім. Я скільки перекрутив свій цей останній бойовий вихід. І потім з цього всього тобі виходить емоційно, це, ви знаєте, це, я не знаю, може не кожен це і витримає. Викарабкатися дуже важко оттуда. Без підтримок, без цього. І тебе викинули, але і тут тебе взяли на роботу, це запропонували роботу, вже стало легше.
Ми созвонювалися ж по телефону, і роботодавець Юрій Анатолійович запропонував мені, що так і так, якщо є бажання не звільнятися з роботи, залишитись тільки на іншій посаді. Дякуючи навіть своїм хлопцям, які мене підтримували, мене ж менші начальники чи на роботі, ті також підтримували, також допомагали. На роботу повернувся відразу ж, тільки мене звільнили із армії. Мені запропонували як інваліду роботу в моєму ж участку, в моєму ж підрозділі, тільки вже на другій посаді, вже посада не електромонтера, як я працював в контактній мережі, а посада техніка. Легша праця і період лікування, і проходив ще й комісії додатково на роботу. Це робота бумажна, журналами, інструктажами, там, телеграмами, все, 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 все. Але добре, що в своєму колективі, що мене хлопці прийняли. Ну, як прийняли? Я наче від них не відходив, бо тому що всю дорогу війни, яку я проходив, вони були зі мною постійно. Ми дзвонили один до одного по можливості. І навіть коли в мене перериви між контрактами були, то спілкувався, вертався ж на роботу і спілкувався, працював разом з ними. Дякую своєму керівництву, Шманенку Юрію Анатолійовичу, що підтримав мене. Він мене завжди підтримав, дзвонив мені, переживав, де я, що я, як я і на лікуванні був, як я в госпіталі був. Складнощів таких, як при поверненні, в мене не було, бо тому що я нібито нікуди не ходив. Нібито я й був, просто перевели на іншу роботу. Перенастроївся з одної роботи на іншу. І це для мене це дуже так помогло, що відвернуло мою увагу від того самого поранення, від війни. Знаєте, перві роки 14, 15, 16 рік ще не так, там бумажної роботи мало було, як командирів підрозділів. А потім те саме, записати ті самі пайки, те саме забезпечення, бойове, харчове, речове, ті самі <laughs> журнали, то якось воно тільки трошки там назви міняються лише. Навіть за бої останній цей 22-й рік, то ми навіть розписували почасово, по хвилину кожен бій, і скільки, де, і як ти витратив боєкомплект, і чим ти стріляв, куди що ти кидав. Так само на роботі. Кому потрібно отримати спецовку, наприклад, кому там відпустку, кому на медичну комісію. Просто довести на планерці там так і так. Воно майже схоже все, ну, трошки бумаги різні, а все схоже.
Я люблю дисципліну. Якщо ми на бойовому завданні, ми виконуємо бойове завдання, але виконуємо так, щоб всі живі ми вернулися назад і виконали завдання, бо тому що це завдання на нас положила своя наша батьківщина, ми його обов'язково повинні виконати. І так само на роботі. Є завдання, його треба вчасно зробити. Так само і на залізниці передо мною поставлене завдання, воно повинно було бути виконане своє вчасно і чітко, ясно, щоб всі все це розуміли. Це мені дуже подобається, як дисципліна. Як трошки немає, можу покричати, хоч і <laughs> не підлеглі хлопці, але ж доказати свою правоту і сказати, що мені так треба, бо мені так треба. <laughs> Ну, зараз я вже парень, я вже працюю півроку на своїй посаді. Технік першої категорії. <laughs> Я вже втягнувся, я вже зрозумів, стараюся, люблю порядок, люблю дисципліну. Стараюся, щоб все було вчасно, щоб потім і себе не нагружати тою більш роботою, тому що вона вже буде як лишня тебе. Одна буде, ти доповниш свої хвости, а на даний час то набагато легше. За півроку не опускати руки, а старатися, добиватися. І тебе не покинуть, тебе підтримують. На моєму прикладі мене підтримали, взяли на роботу. Це для мене дуже-дуже-дуже, дуже приємно, що я ще зможу попрацювати, хоч після того, як звільнили, думав, що все, що я буду робити, на що я здатен, як я цією лівою рукою, бо права не працює, як я. А потихеньку, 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 потихеньку. Головне, що в колективі так прийняли, що нібито я ніде й не відлучався, що я був постійно на місці. І деякі мої коряві роботи, не звертали уваги. Старші можуть підказати, там так зробиш, а там так. Хлопцям, своїм колегам по армії можу побажати, можу не бійтеся, спілкуйтеся з тими самими психологами, з тими самими навіть колегами по роботі, і може хто з них також воював, не замикатися в собі і підтримувати зв'язки і з роботою, і з такими самими, як ми, військовослужбовцями навіть, і не пускати руки зовсім. Тому що це махнути на себе рукою – це саме перше, а потім дуже важко вилізти з тої депресії, з того всього. Багато хто не витримує і хто опускається на таке дно, з якого дуже важко піднятися. Тут така підтримка Своїх колег, своїх керівників по роботі, сім'ї. Це дуже-дуже приємно і дуже важливо. Настроювати себе треба. І добре, що колективи, керівництво тебе підтримує, роблять все можливе в своїх рамках. І це дуже допомагає людям. І головне, щоб не покинули це робити. Нас дуже багато. Я хочу і бажаю, щоб всі повернулися назад живими. А там будемо спілкуватися, підтримувати один одного. Більше про те, як стати дружньою до ветеранів компанії, шукайте в курсі «Практика».